Добрий день, діти! Сьогодні, двадцять першого листопада, ми відзначаємо День Гідності та Свободи. Чому саме в цей день і що таке гідність та свобода, ми з'ясуємо на нашому занятті. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. В нашому спільному домі живуть люди різних національностей, різних професій, з різним кольором шкіри, але всіх нас, українців, об'єднує одне – ми всі вільні та рівні у своїй гідності та правах. Це записано в основному законі України, Конституції. Упродовж всієї історії України є унікальні випадки того, як українці об'єднувалися, щоб відстояти свою волю і гідність. Одним з таких показових прикладів є Революція Гідності, яка відбулась саме двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Діти, подивіться на цю жовто-блакитну стрічку на моїй долоні. Таку стрічку мали майже всі, хто був тоді на Майдані під час Революції Гідності. А вже за тиждень після цих подій таких стрічок було кілька мільйонів по всій Україні. Вона стала символом свободи і гідності нашого народу. Діти, так що ж таке гідність? Гідність – це коли людина себе цінує, інших поважає, вміє бути вдячною, людям допомагає, не глузує з інших. Вона добра, чесна, хоробра. А свобода? Україна весь час її виборює і захищає. Свобода – це жити в країні щасливій, в мирній, нескореній та непохитній. Діти, ви знаєте, що гідність щодня проявляється в наших вчинках. Я пропоную вам пограти разом в гру «Гідно, негідно». Якщо ви вважаєте, що йдеться про гідну поведінку, плескайте в долоні, а якщо ні, то буде показана червона картка. Запам'ятали? Тож починаємо. Допомагати старим і малим – це голосувати, коли хтось відпочиває. Так, це негідно. Ділитися тим, що в тебе є. Це гідно. Забирати іграшку, красти.
Допомагати другу – це гідно. Обманювати, хвалитися – це так, це негідно. Бути байдужими до інших дітей. Поважати своє оточення. Заспокоїти дитину – це гідно. Поступитися місцем в транспорті – це гідно. Глузувати з когось чи над кимось – це так, негідно. Молодці! Пам'ятайте, діти, ви завжди можете обрати гідну поведінку. Діти, і наостанок хочу сказати, свобода і гідність багато вартує, кожний патріот щиро їх цінує, бо багато українцям прийшлось пережити, щоб у вільній, незалежній країні нам жити.